Зруйнованого внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС четвертого енергоблоку.
чотирнадцяте грудня – день, коли українська держава вшановує героїчний подвиг учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
На Чорнобильській атомній електростанції, які є прикладом мужності.
Насамперед, це день мужніх та самовідданих людей, які у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році прийняли доленосний виклик, щоб захистити не тільки Україну, але й усе людство від руйнівного впливу зруйнованого внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції четвертого енергоблоку.
Сьогодні в нашій залі присутні почесні гості. Шановні ліквідатори, нагороджені, просимо вас ще раз піднятися громадську діяльність та з нагоди дня вшанування учасників ліквідації на нашу сцену запрошується Сергій.
До всіх присутніх звернувся лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Дозвольте мені від імені виконавчого комітету, депутатів міської ради і себе особисто подякувати вам за те, що ви зробили в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Вийшли дійсно для того, щоб захистити, як потім вияснилось, все людство від цієї страшної трагедії, яка відбулася. Не шкодуючи свого здоров'я, сил, ви робили максимум для того, щоб приборкати небачений атом. Як вияснилось потім, уже з роками, що це дійсно було дуже страшно. Я вдячний вам за ту роботу, за той героїзм, який ви зробили.
За поданням Лозівської спілки чорнобильців, за сприянням Лозівського міського голови та Лозівської міської ради п'ятнадцять ліквідаторів Чорнобильської трагедії, які одні з перших лозівчан вирушили на боротьбу з невидимим ворогом, удостоюються пам'ятним орденом ліквідатори другої А категорії та тридцять п'ятої річниці ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Також ліквідаторів нагородили подяками від народного депутата України Юлії Світличної. Цього ж дня керівники та представники Лозівського підрозділу громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих ліквідаторів та жертв Чорнобильської катастрофи.